Ви на каналі Унікальна майстерня. Ну то що, черговий прямий ефір. Спілкуємося на тему міні-трактори. Кому цікаво, заходимо на ефір і, і спілкуємося. Зняв передню табличку. Хтось мені казав, що вона портить вид. Ось, ну, без неї вид кращий. Також зробив ось такий палець на передній, щоб можна було возити щось. Ось так вийшло непогано. Після даного ефіру а, <clears throat> буде ефір в TikTok. У нас погода просто жах. Вітер дує. Не забувайте ставити вподобайки. Можете задавати свої питання. Відповідаю на різні питання, але зв'язані з міні-тракторами, там, авто, сварочні напівавтомати і так далі. Так, Даня, привіт. Привіт, Даня. Ставимо вподобайки. Підтримуємо мій канал. Кому не жалко.
Заводи. Откуда будеш? Грінфілд, Україна, Закарпаття. Завести. Ну, для чого заводити? Тут в гаражі <clears throat> не буде чим дихнути даже. Ось так ось. Ось і завів його. Працює добре, тому що нове. Що за апарат? А, Кентавр двісті сорок чотири ес ікс на широкій резині. А, для каких целей? А, ну, для сільськогосподарських робіт домашніх. Ну, десь там двадцять-двадцять п'ять соток а, посадити. Ну і десь біля чотирьох гектарів оранка. А, що тут происходит? А, ну, нічого. А, йде прямий ефір м, про трактори, про агротематику. Ось. Можливо, комусь буде і цікаво. Кому цікаво, давайте ставимо вподобайки, ставимо лайки. Скільки тебе років? А, ну, тридцять мені. тридцять років мені.
Політикою не інтересуєшся? А, ні, друзі. Політик, політикою не цікавлюся. І бажання обговорювати політику в мене немає. А, личный трактор. А, ну да, особистий. Почему ты не женат в тридцять? А, хм. А з чого ви взяли, що я, що в мене нема жінки? Я вам даже, я вам даже иначе повім, у мене даже є син, якому вже дев'ять років. Тому, ну, що можеш сказати про Куботу? Стоїть брати. Ну, Кубота буде краща, ніж, ніж китаєць якийсь. Ось. Але потрібно розуміти, для чого вам Кубота. Якщо для парників, то да, можна взяти. Ось. А якщо потрібно там щось потяжіше попрацювати, там поле, болото і так далі, то а, я думаю, що краще все ж таки вже, краще вже взяти китайця. Чугун блок. Е, так, блок чугунний. А, двигун К М триста вісімдесят п'ять. На себя работаешь или на дядю? А, на себе працюю. Ось. Звісно, що на себе.
Покажи гараж. А, ну, гараж як гараж. А, молодець, не рабське мишлення. Ну, само собою. Я буду горбатитись, а дядько буде заробляти на мені. Ну, краще вже сам на себе. Ось так. А, знаєте, я все так кажу. Скільки зробив, стільки заробив. Ось так. Тому берусь за будь-яку роботу. В принципі, роботи соромитись не можна. Ось, головне, щоб платили. А там уже яка робота, це неважливо. А ви, Грінфілд, звідки? Звідки ви будете? Включи масу, пожалуйста. Маса в мене включена. Може, запалювання? Казахстан. О, далеко, далеко. Підскажи, який рік краще купляти по куботі. А, ну, по куботі, навіть не знаю, вони, в принципі, всі, там ці куботи там уже по тридцять років їм, там, ну, більше, більше там, ніж двадцять п'ять-тридцять років. Тому даже, даже не знаю, що, що сказати. Ось, ну, дивитися там, щоб було чим менше напрацювань, там, хоча б там до тисячі. Є й такі куботи, що небагато напрацювань. Ну, до, є, що і багато, але можна знайти, що там буде вісімсот-п'ятсот мотогодин. А давай показуй свій дебільний гараж. Ну, я вже показував його.
Отоплення є в гараже? А, ну, є буржуйка стоїть. Ось така. Така невеличка. В принципі, хватає. Гараж, в принципі, не особо великий. Ну і не особо маленький, я б сказав. А, дякую. Ну, будь ласка. Ями нет. А, ні, ями нема. Нема ями. На жаль, немає. Але буде. Какие морози бувають? А, ну, у нас на Закарпатті, в принципі, чесно кажучи, колись були там мінус вісімнадцять, а, а зараз за всю зиму там може, не знаю, ну там два-три рази там сніжок трохи випав. Ну там максимально, може, там мінус п'ять було, це максимум. Хоч інколи були морози, ну, такі міцні. А зараз, ну, ні снігу, ні морозя. Таке, знаєте, чувство, що зима – це весна або осінь. А где семья? Время им уделяешь? М-м, у вас такі якісь, знаєте, а, запитання странні. Звісно, <laughs> уділяю. А як же без сім'ї? Сім'я дома, я в гаражі. Ось якось так. Інтересна погода, конечно. Ну, така, така погода у нас. Та це не, не тільки і не тут, це по цілій Україні, можна сказати, зими і нема. Ось, ну, може, десь там а, вище, там в Карпатах, то там ще, да, буде сніг. Ось. Ну, а тут вже за Карпатами не дуже. Почему сина не обучаєш техніки? А, ну, з чого ви взяли там, що я його там чомусь не обучаю?
Я його обучаю, ну, в принципі, настільки, наскільки це можливо, і там ось так. Ну і техніка це якби не ігрушки, тому він ще досить замалий. На каких языках он уже говорит? <laughs> Ну, він розмовляє українська, російська, ось, англійська, ну, блін, ну так він дитина ще, ось. Поліглот получается. Ну, можливо. Может и больше в таком возрасте, чтобы не ленился. Ну, це знаєте, як, як навчити. Та як навчити дитину. Так вона і буде поводитись. Какие интересы у тебя помимо ес ха? <coughs> А, ну, ось напівавтомат, зварювальник. Ось сваркою варю напівавтоматом. Компресор саморобний. Там саморобки якісь люблю робити. Ось тут стара техніка, люблю колекціонувати. Ось такий ось старий мотлох. Подобається він мені. Мопед, потрібно буде ну, відремонтувати його.
Опа. Покажи welding. Welding, ну це dnipro-m. САП триста десять. Ось такий напівавтомат. А любовниця є? А, ні, нема. Ніякої любовниці. А балон где? А балон ось стоїть. І шланг пішов. І сюди. У мене переважно весь інструмент. У мене переважно весь інструмент від dnipro-m. Непоганий інструмент. Ось, уже десь, ну, більше трьох років користуюся. Хороший інструмент. Это такая длинная трасса. Ну, да, ну десь метрів сім. Зато е, легко там сварочник десь перенести. Якщо щось там в гаражі треба десь ось тут, там, наприклад, підварювати, то просто взяв там теліжку, перетолкав і все. Скільки соток огород? Ну, огород в мене не великий. Десь соток двадцять п'ять, може тридцять.
Алкоголь п'єш? Е, ні, я не п'ю. Я н- алкоголь не вживаю ніяк. Ось. А ну, коротко кажучи, я не п'ю і не курю. Ось так. Я б не сказав, що веду е, там здоровий образ а, життя, але ну, не курю і не п'ю. Ось так. Я так понял, обзор на трактор уже был. Ну так, в мене є на моєму каналі відео, огляд, чесний відгук, чесний огляд. Ось. Можете подивитися. Огляд цікавий, правдивий, там ніщо там, знаєте, там ніхто нічого не платив. Розказую все, як воно є. Ось як воно є по тракторі. Ось так.
Добре, друзі, будемо закінчувати. Я йду проводити ще прямий ефір в TikTok. Ось, кому цікаво, <clears throat> в описі канала є мій TikTok. Можете перейти і вже поспілкуємося в TikTok. Там набагато більше глядачів. Ось. ка пе пе не як на ем те зе. Ні. Не, не так. Не така. Інакше. Ну і набагато інакше. Ось так. Всім до зустрічі.